Всім привіт! Я рада, що ви доєдналися до майстер-класу. В цьому відео ми з вами будемо пров'язувати ось такий крутезний м'ягесенький пледик. Цей пледик двосторонній. З цієї сторони світлий фон, але темний малюночок, а зі зворотньої сторони темний фон, світлий малюночок. Пров'язується такий пледик повністю без спиць, без гачка, тому не хвилюйтеся. Якщо у вас немає досвіду у в'язанні, я все одно впевнена, що у вас все вийде. Ниточка вже має ось такі петельки, і кожна петелька вона однакова за розміром, тому вам не треба робити менше в'язання чи більше, або слідкувати за розміром петельок, щоб всі були рядочки рівні. Тут вже петельки всі однакові, і тому всі рядочки виходять однакові. Отже, давайте перейдемо по ниточці, я вам зараз розкажу, і далі вже кроком за кроком будемо пров'язувати пледик. Ниточка має бути Alize Puffy More. Дуже важливо, щоб було саме ось це more, тому що в такій ниточці є два кольори, які нам будуть потрібні для того, щоб наш пледик був двостороннім. Ось як, наприклад, тут є світла ниточка і темна темно-синя ниточка. В моточку сто п'ятдесят грам одинадцять з половиною метрів. І так само навіть на етикетці написано, що не потрібен ні гачок, ні спиці. Схемою я користуюся на планшеті. Мені так зручніше, можна збільшити зображення, зменшити, так легше вираховувати. Ви можете також використовувати якийсь додатковий девайс або просто роздрукувати схему. Тепер переходимо до роботи з ниточкою. Знаходимо, де в нас кінчик нашої ниточки, і розправляємо петельки. Світлі в мене будуть зверху, а темні знизу. Кінчик має бути з лівої сторони. Ось ці петельки останні ми зараз з вами або розріжемо, або можете спробувати їх просто роз'єднати, так, щоб в нас вийшли два хвостики. Ось так ми лишаємо ось такий довгий хвостик і далі вже будемо пров'язувати перший рядочок. Зараз будемо відраховувати вісімдесят одну петельку. вісімдесят одну – це тому, що наша схема розрахована саме на вісімдесят одну петельку. Тому спочатку нам треба розрахувати вісімдесят одну петельку, і потім ми з вами відмітимо маркером вісімдесят першу петельку і будемо робити косичку. Зараз відраховуємо петельки.
Останню петельку відмічаємо маркером, це на світлій верхній стороні, і так само на нижній стороні, так як в нас всі петельки знаходяться одна під іншою, тому ми не будемо рахувати, а просто відмітимо вісімдесят першу петельку під вісімдесят першою світлою. Повертаємось на початок ряду, і тепер ми з вами будемо робити косичку. Беремо другу петельку, другу і першу, і тепер другу продягаємо в першу петельку. Ось так. Тепер знову беремо наступну петельку і продягаємо наступну крізь попередню. І ось таким чином ми з вами будемо робити до кінця вісімдесят першої петельки. Будьте уважні, не повертайте петельки, бо потім вони будуть неохайно виглядати. Намагайтеся так робити, щоб вони були рівненькі. Дов'язали до маркера, пров'язуємо нашу вісімдесят першу петельку. Ось це наша петелька з маркером. І будьте уважні, вісімдесят другу петельку ми також маємо пров'язати. Тобто пропускаємо вісімдесят другу крізь вісімдесят першу. Ось так наша петелька з маркером, вона пров'язана. Повертаємось на початок ряду. І тепер ми зробимо все те ж саме, тільки з нашими темними петельками. Тепер ми знизу будемо пров'язувати таку ж саму косичку. Беремо другу петельку, продягаємо в першу, і потім далі наступну петельку продягаємо в попередню. І так пров'язуємо до маркера. Дов'язали до вісімдесят першої петельки, пров'язуємо цю петельку з маркером. І вісімдесят другу петельку, та яка після маркера, ми також продягаємо в петельку попередню. Тепер у нас всі петельки пров'язані.
Працювати ми будемо ниточкою, та яка в нас справа. Це тепер буде наша робоча ниточка. І ці петельки ми будемо використовувати. Наші косички – це основа, і тепер переходимо до першого ряду. Дивимось по схемі, скільки петельок якого кольору в нас будуть в першому ряді. І якщо ми подивимось по схемі, то бачимо, що повністю весь ряд в нас одного кольору. Це будуть всі світленькі петельки. Тому в першому ряді ми маємо зробити всі вісімдесят одну петельку світлі. В першому ряді ми будемо продягати петельки робочої нитки крізь петельки нашої косички. Ось тут, там, де в нас є маркер, вже петелька є, тому знаходимо нашу наступну петельку і продягаємо петельку робочої ниточки. Знаходимо нашу наступну петельку і використовувати ми будемо тільки задню стіночку петлі. В цій петлі в нас є передня стіночка і задня стіночка, і в'язати ми будемо саме за задню стінку петлі. Знаходимо нашу наступну петельку робочої ниточки, ось вона, і тепер просто продягаємо крізь задню стінку петлі. Потім знаходимо наступну петельку робочої ниточки, наступну петельку на косичці і так само за задню стіночку петлі ми проводимо нашу петельку робочої ниточки. І ось таким чином ми будемо з вами пров'язувати до самого кінця. Беремо наступну петельку, наступну петельку робочої ниточки і так само продягаємо. Пров'язали так повністю до кінця ряду, до наших хвостиків, і в першому ряді, як ми пам'ятаємо, вісімдесят одна петелька. Далі переходимо до наступного ряду. По схемі дивимося, які в нас мають бути петельки, і бачимо, що в другому ряді в нас так само тільки світлі петлі. Тепер в кожну петельку нашого першого рядочка ми будемо продягати петлі нашої робочої ниточки. Ось тут перша петелька, сюди піде перша петелька робочої, далі друга, третя і так до кінця. Знаходимо нашу петельку робочої ниточки і продягаємо її крізь петельку попереднього ряду.
Так само робимо далі. Знаходимо наступну петельку і знову її продягаємо крізь петельку попереднього ряду. І так ми будемо в'язати з вами до самого кінця. Будьте уважні і не перекручуйте петельки, бо якщо вона буде перекручуватись сильно, то потім у в'язанні це буде помітно. Але не хвилюйтеся, навіть якщо ви перекрутили петельку, я вам далі покажу, як це можна буде виправити. Дов'язали наш другий рядочок і тепер можемо переходити до третього. По схемі в третьому ряді ми бачимо, що додаються вже темні петельки. І спочатку ми з вами до темних пров'яжемо світлі, пров'язуємо тридцять шість світлих петельок, і потім я покажу, як пров'язувати темненькі. Пров'язали тридцять шість світлих петельок і тепер будемо пров'язувати темненькі. Знову ж таки беремо нашу схему і бачимо, що треба пров'язати нам дев'ять темних петельок. Шукаємо нашу наступну робочу петельку. Ось вона, наша наступна світленька, і під нею ми бачимо, що є наша темненька петелька. І ось цю темну тепер ми будемо використовувати. До цього ми в'язали світлими, а тепер ми будемо пров'язувати дев'ять петель темними петельками. Знаходимо наступну петельку і пров'язуємо.
Пров'язали дев'ять темних петельок і тепер по схемі бачимо, що після темних в нас до кінця ряду йдуть просто світлі петельки. Дов'язали ряд повністю до кінця і тепер переходимо до наступного рядочка. За схемою ми маємо пров'язати дев'ятнадцять петель світлих і потім вже будемо переходити знову на темні петлі. Після дев'ятнадцяти світлих петельок ми маємо пров'язати тринадцять темних петель. Далі за схемою йде одна світла і чотири темні.
Далі продовжуємо слідкувати за нашою схемою і вираховуємо, скільки нам потрібно пров'язати темних чи світлих петельок. І так вся схема пров'язується до самого кінця. Тепер принцип роботи вам зрозумілий і пров'язуємо так кожний рядочок, рахуючи петельки. Спочатку пров'яжемо цю сторону, а вже потім з вами перейдемо на зворотню сторону і будемо пров'язувати зворотню сторону пледика. Також хочу вам показати, як я з'єдную ниточки. Беремо новий моточок, у нас є ниточка, яка лишилася, і ниточка, яка вже з нового моточка. Нам потрібні будуть хвостики. Ось тут в нас вже є довгі хвостики, і треба такі ж хвостики зробити на ниточці, яка лишилася. Тут в нас дуже маленьке, тому останні петельки ми просто розпускаємо. Їх або можна розрізати ножицями, або просто спробувати, якщо вони легко піддаються, то просто пальцями їх розпустити. Тепер з'єднуємо хвостики з однієї ниточки та з іншої і будемо їх зшивати. Намагайтеся з'єднати хвостики так, щоб петельки були якомога ближче одна до одної. Це для того, щоб потім не було дірочки у в'язанні. І починаємо зшивати. Коли добре зшили обидві ниточки, фіксуємо нашу нитку і потім зайві хвостики просто відрізаємо. Ось так з'єднали нову і стару ниточку, і тепер можна продовжувати в'язати. Потім ось цей вузлик буде не видно, він у нас сховається у в'язанні, і тому можна буде спокійно далі продовжувати в'язати.
І, як і обіцяла, покажу вам, як виправити петельку, яка перекрутилася, поки ми в'язали. Ми знаходимо цей рядочок, в якому є наша петелька, і просто його розпускаємо до петельки, яка перекрутилася. Ось ця наша петелька, тепер ми її виправляємо і просто збираємо знову докупи наш рядочок. Ось і все, наша петелька виправлена і в'язання знову виглядає гарно. Пров'язали повністю всю схему, закінчили наш останній ряд за схему, і тепер ми пров'яжемо ще один ряд просто світлими ниточками. Нам це потрібно буде для того, щоб потім закрити пледик. Отже, повністю весь ряд в'яжемо світлими петельками. Дов'язали ряд до кінця, повністю все світлими ниточками, і далі нам робоча ниточка вже не знадобиться, вона в нас лишається зліва, а ми переходимо на праву сторону і тепер будемо робити знову косичку. Таку ж косичку, як ми робили з вами на початку, і тепер такою ж косичкою ми будемо закривати наш пледик. Тепер беремо дві останні петельки і передостанню продягаємо в останню петельку. Далі наступну, наступну продягаємо крізь попередню. І так ми будемо закривати повністю весь ряд. Пров'язали повністю рядочок, і тепер на робочій ниточці ми залишимо тільки дві петельки. Остання ниточка нам вже не потрібна. Залишили дві ниточки на робочій ниточці, і тепер ці дві петельки ми розпускаємо. Це в нас лишаються хвостики. Беремо світленький хвостик і пропускаємо через нашу останню петельку. Світленький ми зафіксували, а темний хвостик ми вже будемо потім продягати, коли будемо в'язати з вами зворотню сторону, і в останню петельку ми його продягнемо. А вже в кінці ми з вами сховаємо всі хвостики.
Тепер будемо в'язати зворотню сторону. Ми перевернули наш пледик і починаємо з самого низу пледика, там, де ми з вами починали в'язати. У нас є косичка світленька, ми її вже пров'язували, тепер будемо працювати з темною косичкою. Ось там, де наша темна косичка, знаходимо першу петельку і за задню стіночку петлі ми будемо продягати петлі нашого наступного ряду. Ось тут петелька, і тепер ми продягаємо цю петельку в косичку. Далі знаходимо наступну петельку і так само за задню стіночку петлі ми продягаємо петлю наступного ряду. І ось таким чином ми будемо з вами в'язати до самого кінця ряду. Просто крізь кожну петельку нашої косички ми продягаємо петельки наступного ряду. Дов'язали рядочок до кінця і далі знову за таким же принципом ми будемо пров'язувати наступний ряд, пропускати крізь петельки попереднього ряду. І всі наші наступні рядочки так само будуть пров'язуватись. Коли ви закінчуєте рядочок, ви просто берете новий ряд, який наступний, продягаєте його крізь попередній. Ця сторона буде пров'язуватись вже набагато швидше, тому що нам нічого не потрібно вираховувати, ми вже вирахували на лицьовій стороні, а тут будемо просто використовувати ті петельки, які у вас йдуть. Якщо темненькі, в'яжете темними, якщо вже починаються світленькі, то просто пров'язуєте світленькими. І так продовжуємо ми з вами в'язати до самого кінця пледика. Потім в кінці ми з вами зустрінемось, закриємо цей пледик, і я покажу, як сховати кінчики і як їх зафіксувати у в'язанні. Дов'язали наш останній рядочок і тепер будемо його закривати. Та сторона, де в нас хвостики, вона лишається справа, а ми з вами переходимо на ліву сторону. І тепер будемо закривати такою ж самою косичкою, як ми з вами закривали на лицьовій стороні.
В кінці косички ми продягаємо темний хвостик крізь останню петельку. І тепер наш останній етап, ми будемо ховати наші хвостики. Продягаємо ці кінчики крізь декілька петельок і потім зафіксуємо голочкою з ниточкою, так, щоб вони в нас нікуди вже не поділися. Коли будете пришивати хвостик, намагайтеся сховати його більш у в'язання, так, щоб потім було непомітно те місце, де ми зшивали. Ми так будемо ховати всі хвостики, які в нас лишилися, ті, які в нас були на початку і в кінці, і все. Коли ми сховаємо, пледик буде готовий. І ось нарешті наш з вами пледик готовий, зв'язаний він власноруч і з любов'ю. Творчого вам натхнення і до зустрічі в нових відео!